Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. І далі про благодійну та культурну подію. Бал відбудеться в Одесі. Організатори фонд «Тримай», що опікується переселенцями. Але обіцяють зробити для всіх охочих свято. Більше деталей дізнаємося в Олександра АВМ, волонтера фонду «Тримай». Олександр, вітаю.
Доброго дня всім. Доброго дня, студія, доброго дня,
Тож розповідайте, де, коли, задля чого, яка мета?
Слухайте, подія грандіозна, і в Одесі давно такого не було. Справжній благодійний бал, де потрібно буде танцювати. Збирається коло людей, які хочуть потанцювати. Це не подія, де потрібно дивитися, це не подія, де потрібно, знаєте, як то аплодувати. Це там, де треба виплескувати свої емоції, які накопилися за стан війни, і виплеснути їх в благородному такому доброму балу, який ще несе в собі потрібну мету. Ми збираємо гроші на 93-ю бригаду, всі виручені кошти підуть на закупівлю тактичних речей для них. І також ми пропагандуємо, що можна в Одесі відпочивати без алкоголю, тому що це актуальна зараз тема наразі, так, що в нас відбувається, що можна прийти, поспілкуватися, провести світський недільний день. В принципі, за це наші Збройні сили і борються, коли кажуть, що в тилу має бути все спокійно. Ось така коротко думка.
Так, а от щодо дрес-коду, бо якщо це бал, то, як правило, йдеться про якісь криноліни, такі, знаєте, ошатні сукні або фраки для чоловіків. Що треба вдягати?
Так, дрес-код невеликий присутній. В нас тема, в нас 4 блоки буде на балу, і тема від середньовіччя до різних часів. Взагалі тема називається «Війна та танці». Дрес-код може бути, якщо людина, не має якогось там грандіозного бального плаття, тому що це проблема. Зараз багато речей, ви знаєте, у людей залишилися де-інде. Але можна просто взяти костюм, брюки, будь-яке взуття, що було, можна танцювати, але не спортивне. І ми зробили таку вишукану річ, якщо є можливість, рукавички обов'язково одягнути. Вони, в принципі, коштують небагато і для чоловіків, і для жінок, але це вишуканий такий тон нашого балу. В принципі, є. Ну, він завжди присутній в балах таких.
Олександре, ви чекаєте і на своїх підопічних, на переселенців, яким допомагаєте, але насправді і на одеситів також, бо вони будуть найголовнішими донаторами, наскільки я розумію.
Так, це для всіх подія. Слухайте, їдуть з різних городів, міст до нас, з Харкова, я знаю, декілька пар приїде. В принципі, я вам скажу так, це подія, де обмежена кількість місць, і ну, на сьогоднішній день 80% вже пулу заповнено. Всі приїдуть, ми потанцюємо, ми це все відзнімемо, ми хочемо цю тему розвивати. Я думаю, що нашому місту потрібно хоча б один раз на сезон ось такий відпочинок культурний, де дійсно можна, ну, з користю провести час і, як ви кажете, донатори. Можливо, ми проведемо невеликий там благодійний аукціон, можливо, ні, побачимо. Але всі виручені кошти, там є вартість квитка невелика, вони підуть на потреби 93-ї бригади наших Збройних сил України.
Угу. А 80?
А, до речі,
Так.
скажіть, 70%.
Продовжуйте.
Я хочу сказати, що в неділю відбудеться цей бал о 16-й годині, але також благодійний фонд «Тримай» в неділю ще проводить 61-й день підтримки вже у парку Горького, тому хто хоче прийти, подивитися на концерт, послухати, буде виступати одеситка наша вражаюча, слухайте, Юлія Борза, трошки забув, Юлія Борза буде давати концерт, і можна буде отримати благодійну допомогу від нашого фонду. Це буде проходити в парку Горького. А якраз бал буде проходити паралельно, зараз я вам скажу де, і це також в рамках Дня підтримки. Ось таку ми сьогодні зробимо новину, блін, <laughs> правильно сказав, зробимо нововведення, скажімо так, що дні підтримки, можливо, будуть проводитися на різних локаціях.
Угу. Так, ну і щодо балу я додам болгарський центр. Так, відбуватиметься все там.
Так.
Там гарна зала. 80% вже зайнятих місць у цій залі на ваш захід. Як можна долучитися, як заповнити до 100%?
Посилання, якщо зможете викласти на свій канал в благодійному фонді «Тримай», ми постійно рекламуємо. Також нас підтримали медійні партнери, розповсюджують нашу афішу. І є цього заходу чат, де можна дізнатися всю додаткову інформацію, взагалі поспілкуватися з людьми. Ви показували фрагмент, це було відкрите тренування, яке проходило цього тижня. І доповнити своєю участю, забронювати квиток, сказати, що будете. І чекаємо, всіх чекаємо у неділю. Це крута подія.
Так, все дуже просто. Просто долучитися, найголовніше мати бажання. Олександре, окремо про збір. Він триває, йдеться про 93-ю бригаду. Ви спілкуєтеся з хлопцями. Які настрої, розкажіть, сьогодні у них?
Так, в мене є товариш, який в 93-й бригаді служить, він зараз на посаді інструктора. Потреби хлопців, вони є завжди, ми це всі знаємо, і актуальні потреби ми намагаємося постійно їм, так би мовити, закривати.
Угу.
Але 93-я бригада, бригада бойова. Ви знаєте, що такі речі, як дрони, машини, вони потрібні завжди, і тому ми постійно за цим женемося. Якщо є в когось можливість, я з хлопцями зможу зв'язати і напряму, і можемо це зробити через наш фонд. Закликаю всіх підтримувати. В принципі, зараз такий час, якщо користаюся можливістю, скажу, що головне підтримувати бійців, донатити тим, кого є особистий зв'язок. Якщо у вас є родичі, знайомі, а в наших умовах вже у всіх є, то донатьте напряму. Це найкращий вихід у сьогоднішній ситуації, тому що багато вже прикладів волонтерських, які не виправдали довіри у населення. Але у волонтерів ще дуже велика довіра, тому давайте цей рух продовжувати і доводити, що в Одесі є сильний тил.
Угу. Ну от саме фонд «Тримай», він є такою ланкою між військовими і цивільними. Ваш фонд постійно звітує, показує і чеки, квитанції, показує, як передає будь-які товари і техніку, зокрема, якщо купуєте. Тобто все прозоро. І я так розумію, що сьогодні ви вирішили такий взяти шлях, підтримувати саме ті бригади і частини, де є у вас знайомі. З чим це пов'язано? Бо на початку було дещо інакше. Хто звертався, тому й допомагали.
Дивіться, трошки не так, це в 93-й бригаді товариш мій є, але в принципі я весь цей час, більше року, йому ні разу не допомагав. Зараз ми просто налагодили зв'язок і є якісь потреби. Заявок ми паралельно ведемо декілька на різні напрямки, на різні бригади. І так, можуть звернутися військовослужбовці, але просто наразі вже стоїть, вистроїлася черга, і просто щось обіцяти даремно не хочеться. Потрібно спочатку закрити ті потреби, які вже накопичені, потім рухатися далі. Тому я і закликаю всіх підтримувати, всім об'єднуватися, щоб хлопці, коли зверталися, ми могли швидко вирішувати. Так, ми допомагаємо усім. А хочеться, я ж завжди кажу, взагалі всім допомогти. Але ми звичайні люди, звичайні волонтери, які між собою роблять ось такі заходи, як благодійний бал, щоб якось підвищити інтерес і підвищити це бажання далі допомагати усім навколо.
А заразом і людей підтримати, людям дуже потрібен емоційний вихід накопиченого напруження. Це важливо насправді, і це підтримка населення, підтримка переселенців, підтримка одеситів. Олександре, ще одне питання, знаєте, таке резюмуюче, як можна задонатити фонду «Тримай»? Тобто я розумію, що можна знайти вас у Фейсбуці, можна знайти у Телеграмі, де є реквізити, і долучитися так до допомоги.
Так, у нас є соцмережі в Інстаграмі, в Телеграмі, в Фейсбуці, на Ютубі є канал, 740 чат, взаємодопомога, найбільший чат в Одесі по взаємодопомозі, фонд «Тримай». Ми, до питання до того, мабуть, найвідкритіший фонд. У нас дійсно все прозоро, ми завжди відкриті до співпраці, все показуємо, все висвітлюємо. Навіть десь, знаєте, тільки займають, зараз команда вже у нас розширилася і стільки справ поточно триває. Зараз ми з вами спілкуємося, наші волонтери щось десь у різних куточках міста роблять, працюють, допомагають людям і поточні питання вирішують, як допомогти ще більше. І тому, ну, Одеса, давайте підтримуйте нас. Ми є ті, хто дійсно несе добру справу вже з самого початку повномасштабної війни. Все є в чаті, вся історія, тому можна від самого першого дня, 28 лютого, як ми відкрили чат, все простежити.
Дякую вам за включення. Бажаю вам вдалих двох паралельних заходів у неділю, які ви будете проводити у парку Горького і в Болгарському центрі. І нехай бал насправді стане таким вдалим стартом цієї традиції, щоб це стало традицією насправді. Олександр АВМ, волонтер фонду «Тримай», був на зв'язку з Live Studio. Підтверджую слова Олександра про прозору звітність фонду, бо також їх відслідковую у соцмережах. Це по-перше. І по-друге, хочу нагадати, що благодійний бал відбудеться 6 серпня цієї неділі у Болгарському центрі в Одесі, початок о 16 годині. Якщо ви хочете долучитися, місця ще є, треба спочатку зареєструватися. Зареєструватися можна на будь-якій сторінці у соцмережі благодійного фонду «Тримай» або у Телеграмі у каналі 740 «Волонтерська підтримка». Це насправді один з найбільших, напевно, навіть найбільший телеграм-канал підтримки для переселенців і одеситів у Телеграмі.
в ареалі Одеси. Там можна знайти також посилання. Долучайтеся, допомагайте фонду «Тримай». Це пряма, майже пряма допомога військовим Збройних сил України. І бережіть себе, залишайтеся сьомим.